Цьогоріч, за прогнозами експертів, опалювальний сезон, ймовірно, не буде легшим, ніж у минулі роки. Для прикладу, без тепла і гарячої води цієї зими ризикують залишитися понад 10 тисяч жителів Бурштина. Місто повністю живиться від місцевої теплоелектростанції, а її, як і решту об'єктів критичної інфраструктури, постійно атакує ворог. Що пропонує місцева влада? Дивіться далі.
Одна з найбільш обговорюваних тем нині у Бурштині – майбутній опалювальний сезон. Хоча час до його старту ще є, але містяни вже непокояться, чи будуть вони з теплом.
Боюся. Боюся, тому що не виживемо без тепла, то так здається, то є зима, то не один-два дні.
Може, якраз буде така осінь не дуже сурова, може, ті котельні обіцяють побудувати.
Опалення в Бурштині повністю централізоване. Лікарня, садочки, школи, багатоповерхівки живляться від місцевої теплоелектростанції, яка неодноразово ставала ціллю ворога. У березні цього року, після масштабного російського ракетного обстрілу, теплоелектростанція вийшла з ладу і в місті достроково зупинили опалювальний сезон і оголосили надзвичайну ситуацію.
Той період ще, допоки лікарня була нагріта, ще день-два воно трималося тепло, було досить комфортно. За той час нам Бурштинська міська рада надала нагрівачі, в кожне відділення ми мали по 2-3 нагрівачі і користувалися ними.
Щоб уникнути повторення ситуації, у міській раді вирішили створити для Бурштина альтернативну систему теплозабезпечення. Аби пришвидшити процес, зробили його максимально публічним.
Ми з самої весни вже почали звертатись в різні інстанції, в тому числі в Кабінет міністрів, в тому числі і в різні фонди, в тому числі і заграничні.
Бурштин – місто із населенням близько 14 тисяч. До централізованого теплопостачання підключені всі багатоповерхівки, їх понад 80, 4 сотні приватних будинків, а ще навчальні і дошкільні заклади та лікарня. Щоб забезпечити всіх теплом, потрібно 6 модульних котелень.
Одна із них, твердопаливна котельня, має бути в центральній міській лікарні потужністю 1 МВт. Одна твердопаливна котельня має бути в третьому ліцеї, яка буде обігрівати третій ліцей та шостий садик. Третя твердопаливна котельня буде в нас розміщена на базі ліцею Ольги Басараб, яка буде обігрівати ліцей Ольги Басараб, другий садик, дошкільний навчальний заклад, а також музичну школу.
За фінансовою підтримкою для облаштування котелень адміністрація Бурштина звернулася й до сусідніх громад.
Бурштинська міська рада звернулася до нас з двома питаннями. Це реконструкція газопроводу середнього тиску, а також підведення електричних мереж.
В Івано-Франківській обласній раді на засідання бюджетної комісії питання опалення Бурштину стало пріоритетним.
Постановою Кабінету міністрів виділено 209 мільйонів з резервного фонду.
105 мільйонів надійшло, вже стоять на рахунку. Для будівництва двох газових котелень потужністю 8 і 10 МВт для забезпечення потреб жителів Бурштина. Другий проект: місто хоче збудувати 4 додаткових котельні потужністю 1 МВт на твердому паливі на дровах для лікарні і трьох ліцеїв. 4. Це окремі кошти.
На облаштування чотирьох твердопаливних котелень, котрі будуть забезпечувати теплом ліцеї та лікарню, потрібно близько 40 мільйонів гривень.
З тих 40 мільйонів Київ, міська рада Києва виділила 10 мільйонів, кошти поступили. Громади Івано-Франківської області прийняли рішення про виділення 6 мільйонів 290 гривень. Ці кошти ще не всі поступили, поступило 2 мільйони 200. Рішенням Бурштинської міської ради виділено 6 мільйонів 900 своїх коштів.
Відтак, Бурштину до повного завершення проєкту не вистачає від 12 до 18 мільйонів. Частину цих коштів керівництво міста просить в обласної влади, а це близько 10 мільйонів. Депутати планують взяти фінансову відповідальність за будівництво однієї з котелень на себе.
За дорученням голови я і голова комісії з питань будівництва і промисловості Гориляна Тарасівна виїхали на місце, щоб вивчити дане питання. Тобто вони з двох котелень вартістю 9 там, 600 і 10 800 принесуть нам на вибір.
Це означає, що тендерна процедура вже пройшла.
Тендерна процедура ще не пройшла, і постанова Кабінету міністрів дозволяє нам заключити угоду, пряму угоду без тендеру, щоб не втрачати час.
Ми не то, що от кинули в котел наші гроші і не знаємо, що з ними буде, і чи хоч одна котельня буде доведена до пуття, чи ні. А ми кажемо, ми даємо ці гроші і беремо відповідальність, ця котельня буде збудована. Це вклад області, обласного бюджету у допомогу містові Бурштину.
Будівництвом котельні займеться комунальне підприємство «Будінвест» спільно із Бурштинською громадою.
Було запропоновано внести зміни в дане розпорядження в частині визначення утримувача розпорядника коштів «Будінвест». Хочу зазначити, що це, оскільки розпорядження підписується двома головами, ми не маємо ніяких заперечень, просто ми його вже в робочому порядку з юридичними службами як обласної ради, так і обласної державної адміністрації буде узгоджено і буде надано на підпис двом головам.
До середини жовтня закінчити все навряд чи встигнуть, зізнається міський голова Бурштина. Але до середини грудня місто таки матиме альтернативну систему теплозабезпечення.